Ви можете змінити до цього ставлення, і я розумію, що це таке дуже слизьке питання, тому що як тільки я починаю на це відповідати, купа жінок в коментарях пишуть, як можна взагалі, якщо він зрадив, він буде зраджувати знову. Я розумію це, повірте, правда, я розумію. І я розумію, що зраджувати це погано. І якби якщо ви споживаєте мій контент, ви прекрасно знаєте, як я ставлюся до зрад. Є категорія жінок, у яких ця біда трапилася в сім'ї. І вони, зваживши за, проти, дитина, багато років були разом, були гарні моменти, вони хочуть спробувати зберегти. Не засуджуйте їх. Ну, якби це життя людини, вона може вирішити, як вона хоче. Якщо жінка вирішила спробувати пережити цю зраду, якщо вона вирішила спробувати пробачити і прожити цей травмуючий досвід, це дуже, те, що я запропоную, складно зробити, але, можливо, у вашого чоловіка до стосунків з вами, до шлюбу з вами були інші дівчата. Можливо, він вже з кимось спав, можливо, він вже з кимось був, можливо, ви не перші один в одного. Вас же не б'є те, що в нього колись був до вас секс з іншою жінкою. Ви ж не прокидаєтеся з думками, що ага, він там, а я його зустрів в 23, а в нього в 22 була Наташа. Тобто вас же це не б'є. І так само можна спробувати змінити ставлення до того сексу, який в нього відбувся в шлюбі, якщо ви реально хочете спробувати пережити цю зраду. Тому що секс, який був до вас, ви не наділяєте значенням. Ви розумієте, так, це було до мене, він там мене не знав, та-та-та. Зробити ту саму систему координат, коли ви в шлюбі, складніше в тисячі разів, але ніхто не обіцяв, що буде легко вибачити зраду. Ну, це якби складний травмуючий досвід. І тому ви можете свідомо спробувати змінити своє ставлення до того і ставитися до того останнього сексу з коханкою там, чи якогось позальоту, що в нього було, ставитися до цього так, ніби цей секс був раніше, до вас, не наділяти його значенням, сприйняти це як його там помилку, там, якусь невдалу дію. Ну, якщо ви хочете вибачити. Я особисто ставлюся до цього погано. Я особисто вважаю, що 100% відповідальність за зраду належить, ну, тій людині, яка зраджує. І тому чесним і по-людськи хоча б є посадити людину, сказати, у нас з тобою не виходить, все погано, все пропало, да, не знаю, там, розходимося, да? І тільки після того, як ви вже там все поруйнували, відпустили людину, хоча б тоді ви там щось починаєте з кимось спілкуватися. Це тупий варіант, але це хоча б якось по-людськи. Ну, типу, хоча б ти попереджаєш, що ти собираєшся робити. Але якщо вже так сталося, ви вигрібаєте з наслідків того, що вже існує, тоді спробуйте змінити до цього ставлення, ви це не забудете. Діма, як мені забути, він мені зраджував. Ви це не забудете, ви будете це пам'ятати, але до цього можна змінити ставлення.